Повернення ветеранів до цивільного життя – питання складне і потребує комплексного підходу на всіх рівнях, об'єднавши зусилля уряду, громадського сектору та влади на місцях. Сьогодні при Департаменті соціальної та сімейної політики Одеської О В А створено відділ ветеранської політики. Такі ж самі органи створені по всіх районних держадміністраціях і органах місцевого самоврядування. Основна мета роботи – надати цій категорії громадян матеріальну, медичну, психологічну допомогу, а також підтримку у забезпеченні житлом. Є програми із професійної адаптації.
Наш відділ здійснює програму, реалізовує програму професійної адаптації ветеранів війни. Це кожна особа з числа учасників бойових дій, бойових дій, ветеранів війни або члени їх сімей можуть отримати допомогу в перенавчанні, тобто безкоштовно за різними професіями надається така допомога, ми їх навчаємо і відшкодовуємо навчальним закладам за навчання таких осіб.
Крім того, ветерани за спеціальною програмою можуть відпочити разом з родинами в реабілітаційному закладі та відновити свої сили, якщо необхідно, отримати медичну або психологічну допомогу. Щодо вирішення житлових питань також є певні підсумки, і на Одещині реалізується відповідна програма.
Взагалі по цій програмі з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік Одеська область отримала державну субвенцію на загальну суму один мільярд вісімдесят один мільйон гривень, що дало змогу забезпечити житлом п'ятсот вісімнадцять сімей ветеранів війни.
В ініціативах, які нині запроваджені Міністерством у справах ветеранів України, присутній супровід персонального соціального працівника.
Вводяться різні види послуг, такі як помічник ветерана. Це особа, яка буде працювати безпосередньо в громаді і ще на етапі переходу від військової служби до цивільного життя буде повідомлена військовою частиною до Т Ц К про повернення такої людини. Якщо, не дай Бог, є поранення, то буде сповіщено, в зв'язку з чим людина повертається. І до, ще до приїзду ветерана можна буде забезпечити на місцевому рівні надання потрібної допомоги.
Соціальні працівники вивчатимуть потреби не лише ветеранів, а й їхніх родин. На місцях також буде запроваджений так званий паспорт громади, що містить інформацію про потреби мешканців громади, включаючи ветеранів.
В паспорті громади буде прописані всі нюанси, всі, які є категорії жителів в громаді, чого вони потребують, де складуватися таке анкетування, таке здійснюватися, в якому буде прописано все, чого потребує людина для того, щоб не просто завести, наприклад, гуманітарну допомогу, а завести її вже безпосередньо по потребам, які люди нададуть.
Інформацію про всі види допомоги та виплат для ветеранів можна отримати в онлайн-ресурсі «Дорожня карта ветерана». За даними Департаменту соціальної та сімейної політики Одеської О В А, на Одещині зареєстровано понад шістдесят тисяч ветеранів різних категорій. Серед них сорок одна тисяча шістсот сорок п'ять учасників бойових дій, шість тисяч триста п'ятдесят одна особа з інвалідністю внаслідок війни, сім тисяч триста сімдесят два члени сімей загиблих ветеранів, одна тисяча шість учасників війни. Ці цифри включають ветеранів АТО та тих, хто повертається з нинішньої війни.